Слава Ісусу Христу! У Євангелія від Матвія, 10 глава, 34 стих, читаємо такі слова. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меч. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з матір'ю її, і невістку із свекрухою її, і вороги чоловікові домашні його. Хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. Як бачимо, ці слова деколи дивують нас, християн, із першого такого звичайного розуміння, адже Христос – це той, який проповідує завжди мир, проповідує завжди любов, терпіння, смирення. А тут говориться, що Він прийшов на землю не для того, щоб принести мир, а меч. Але насправді цей меч – це є метафора. І під цим словом ми розуміємо, що цей меч – це є правда, це є та істина, яку приніс Господь. І, на превеликий жаль, не кожен на землі хоче прийняти цю істину і слухати голосу Господнього. Тому і дійсно ця істина стане тим, що розділить навіть найближчих, тому що Господь є понад усе. І навіть як би ми не любили наших ближніх, чи як тут сказано, чи батьки дітей, чи чоловік дружину, чи навпаки, все одно любов до Бога, вона перевищує все. І отже, це значить, що ми маємо боротися за істину, ми маємо прагнути цієї істини, ми маємо йти до неї. А щоб ця істина нас не розділила, ось цей меч не розділив нас, дітей з батьками, чоловіка з дружиною, рідних людей, то ми маємо дбати один про одного. Ми маємо любити своїх ближніх і привертати їх до Бога, навчати їх тієї ж любові і навчати ось цих слів Господа нашого Ісуса Христа. Дякую. Слава Ісусу Христу!